Оце все, що має отримати Путін. Якщо він почне диктувати умови, а він почне диктувати умови, ми маємо проговорити, чого Путіну це не світить. А щоб це нам проговорити, ми маємо відстоювати власну землю на власній землі. Я цих рухів не бачу. Розумієте? Я розумію, що солдати не залізні, солдати закінчуються, солдатам проблем куча, а де наші політики? Розумієте? Щоб не страждали люди, мирні та військові, мають працювати політики головою бажано. Де вони всі? Розумієте, це не просто ля-ля тополя, ви маєте генерувати ідеї, ну, хоч щось. Як я, ви можете трішки змістити ракурс, ну, проговоріть це, поясніть. Що ми, добре, ми йдемо на перемир'я, але одне, друге, п'яте, десяте і так далі і тому подібне. Я розумію, що ми довели ситуацію до ручки. І наступні кроки будуть тільки гірше. Отже, ми маємо вийти нафіг з Курської області. Ті рухи зайві, непотрібні і ганебні. Ще й люди гинуть ні за що, ні про що. Ми просто виходимо з Курської області і концентруємося на звільненні власних територій, а не на захопленні чужих територій.